Так, сьогодні ще в нас в роботі косозуба пара. Значить, креслення майже відсутні, можна так сказати. Приїхав замовник, каже, я тут кут наміряв, але ти перевір. Ну, покажу вам уже готову меншу шестерню. Значить, це оригінал від меншої. Це вже я нарізав нову. Ситуація наступна. Кут він наміряв двадцять п'ять градусів нахилу. Я переміряв, в мене вийшло двадцять один. Десь воно тут все намальоване. Ось бачите. Потім, після того, як я вже його виміряв самостійно, я навіть ще перевіряв, обкатував отут кут, все-таки двадцять один градус, ну або щось дуже близьке до того. І тільки після цього я почав різати одну шестерню і другу відповідно. Чому? Тому що якщо це пара, помилка в куті не так критична, але якщо це деталі, які працюють, окрім оцих двох, там ще є третя, четверта, п'ята деталь, то помилка в куті буде критичною. Відповідно, спочатку перевіряємо кут, а потім уже тільки ріжемо зуби. Бачите, повернутий супорт. Лівий нахил я роблю, тобто ми сумуємо кут фрези і кут, який нам необхідно отримати на деталі. Це чорновий прохід, потім ще пів міліметра добавлю, буде чистовий. Знову ж таки, оправка велика на сорок з чавунною тумбою. Повище підняв, тому що кут великий, щоб супорт у нас не впирав ні в що в верстаті. Далі. Гітара диференціала, бачите, повільненько крутиться. Якраз коли ми ріжемо лівий кут нахилу, у нас паразитна шестерня є, коли ріжемо правий кут нахилу, без паразитної шестерні. Тобто гітара диференціала між першою і другою деталлю, вона підналагоджується. Тобто в даному випадку одну шестерню ми додали. Далі, що тут у нас? Гітара подач. Ведуча шестерня невеличка, щоб не дуже швидко йшло. Оберти, ну і гітара ділення тут найпростіша, двадцять чотири на шістдесят два, так як нам треба різати шістдесят два зуба, а число постійне станка двадцять чотири. Відповідно, гітару ми робимо двадцять чотири на шістдесят два. Гарно так виходить, масло тече, щитки я ставлю, тому що розляпує масло по всіх усюдах. В принципі, майже-майже завершений чорновий прохід. Тут, якщо так фокус наведеться, вже, бачите, зуб до кінця сформований. Але що важливо, коли ми ріжемо косозубі деталі, у нас не просто вісь фрези має вийти з деталі, а ще й нижче, тому що одна сторона вже закінчила обробку, а інша ще завершає. Тобто один із профілів фрези ще працює.
Відповідно, треба вважати і перебіг на косозубих деталях, і врізання завжди довше, і вихід інструмента завжди довший. Така робота по косозубій парі.